Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Юрій Бойко має унікальну здатність при будь-якій владі в Україні залишатися своїм від Кучми до часів Зеленського. Так, попри заборону О П З Ж, він знаходить лазівки, щоб мати вплив в Україні чи навіть ходити на міжнародні зустрічі, а так би, очевидно, не мало бути, адже він, можна сказати, уособлення проросійського зла в Україні і, очевидно, що не має мати ніякого впливу в нашій державі. Ані кримінальні справи, порушені проти нього, ані махінації, в яких він брав участь, ані перебування в ворожій О П З Ж, ані просування російських наративів, навіть попри війну, як виявилось, не здатні висадити Бойка з українського політичного експреса. З одного боку, він колишній соратник Януковича, Медведчука, Рабіновича, кум Фірташа, який на газових оборудках і схемах з'їв зуби, з іншого людини, яка й дотепер впливає на українську політику, має допуск до державних таємниць, голосує в Раді за закони, за якими ми всі живемо, і має частку в обленерго. Як і переважна більшість нардепів, екс-регіоналів у теперішній В Р У, Юрій Бойко неодноразово обирався до парламенту. Вперше він став депутатом Верховної Ради шостого скликання за списками партії регіонів. Але крім цього встиг попрацювати на посадах в інших гілках влади, головою НАК «Нафтогаз України» в часи Леоніда Кучми, в уряді регіонала-зрадника Миколи Азарова на посаді міністра палива та енергетики, а згодом навіть віце-прем'єр-міністром України. Сумнозвісне присвоєння Бойку звання Героя України та вручення ордену «Держава» відбулося в дві тисячі четвертому році, коли президентом був Леонід Кучма. Тоді Бойко очолював НАК «Нафтогаз» і домовився про газові заборгованості перед Росією та Туркменістаном. В указі це визначено типовим канцелярським формулюванням за визначні особисті заслуги перед українською державою в розвитку паливно-енергетичного комплексу, багаторічну самовіддану працю. Іронія в тому, що вже за кілька років Бойко став фігурантом корупційного розслідування, відомого як «Вишки Бойка». Його підозрюють у причетності до закупівель двох морських бурових вишок через офшорні компанії, зокрема держкомпанія «Чорноморнафтогаз», яка на той час перебувала в підпорядкуванні міністерства Бойка, за результатами тендеру купила ці вишки. Збитки держави від цієї покупки оцінюються в чотириста мільйонів доларів. Влітку дві тисячі двадцять третього року українські військові повернули контроль над вишками Бойка біля берегів Криму, але, на жаль, звання Героя України у Юрія Бойка залишається досі. Жодні петиції не допомогли, аби позбавити Бойка звання. А ще нікому не секрет, що Бойко неодноразово балотувався в президенти, але всі його спроби були невдалими. В дві тисячі чотирнадцятому році, навіть після російської агресії, його виборча програма очікувано містила пункти про надання російській мові статусу державної, посилення зв'язків із Росією та країнами Митного Союзу. Натомість вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Бойко як кандидат у президенти разом з очільником політради О П З Ж Віктором Медведчуком їздив до Москви. На тій зустрічі Бойко заявив про необхідність переговорів щодо взаємного зняття санкцій. Показово, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у нардепів О П З Ж на чолі з Бойком була спеціальна інфокампанія в соцмережах, спрямована на замирення виконання Мінських угод та переговори з окупантами. Зокрема, Юрій Бойко заявив тоді в парламенті, що Україна начебто має неадекватну владу, яка не принесла мир. Він також повідомив, що фракція О П З Ж зареєструвала постанову про невідкладне втілення Мінських угод і припинення бойових дій. Хіба не абсурдно проводити переговори чи хіба не абсурдно проводити переговори чи примирення з країною-терористом, яка веде бойові дії ще з дві тисячі чотирнадцятого на території України? На той момент Бойко заявляв, що це відповідальний політичний крок, який зразу дозволить зменшити напругу в країні і зовні. Він кричав увесь рот, що цей крок чекає вся країна і нічого, що більшість громадян країни стали на захист держави, аби вигнати загарбників з нашої території. Згодом Бойко з трибуни парламенту протестував проти заборони Московської церкви. Крім того, Бойко єдиний нардеп теперішнього скликання В Р У, який включався в ефір російського пропагандиста Соловйова після початку повномасштабного вторгнення. Вони іронізували над трагічною ситуацією в країні та поданням інформації українськими ЗМІ, поки наші міста здригались від атак Р Ф. Всі дії Юрія Бойка аж ніяк не на користь України, а лише грають на руку Кремля. Він справжній прокремлівський агент, а також його дії – це плювок в обличчя нашим захисникам, які боронять країну та докладають максимум зусиль для нашої перемоги. Сподіваємось, що відповідні органи якнайшвидше звернуть на нього увагу, і він повторить долю хоча б Медведчука. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.